15 молодих спеціалістів випустив у доросле життя Прилуцький технічний фаховий коледж. 28 березня студенти четвертого курсу спеціальності будівництво та цивільна інженерія отримали ступінь фахового молодшого бакалавра. З 15 студентів 6 планує вступати до вищих навчальних закладів, 5 вже працевлаштовані. Також в групі є випускники, які боронять нашу державу. До речі, це дівчина. Випускники завдячують за 4 роки безтурботного навчання, адже коледж для них став другим домом.
Дякую агротехнічному коледжу за цих 4 роки. Дякую преподавателям за те, що вони так хорошо навчали, за все те, що вони для нас робили.
В цьому році група спеціальності будівництво та цивільна інженерія стала першою випускною у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Попереду ще 5 груп фахових молодших бакалаврів, які вже у червні залишать стіни навчального закладу та підуть в доросле життя. Навчальний заклад випускає чудових спеціалістів. Саме ці діти є майбутнім нашої держави.
Раз такі випускники, то в нас буде щасливе майбутнє, щасливе життя. Я цього їм бажаю.
Вручення дипломів пройшло в урочистій атмосфері. До вітального слова долучилися викладачі та гості свята. Всі промови були сповнені теплом та побажанням для молодих фахівців.